Anex L/type класна коляска, але низенька, а в комплекті тільки дощовик і антимоскітна сітка. Що? Чохол на ніжки в прогулянці в подарунок? Ще й сумка для мами? О, ще й адаптери для автокрісла. Ще й адаптери для підвищення люльки. Ого, вище аж на 10 сантиметрів. Це вже точно низько нахилятися не треба. Ну а люлька тут завжди була класна, і простора, і з вентиляцією, і капюшон великий, ще й скласти можна для транспортування. А вага всього 12 кілограмів. А з прогулянкою взагалі 11, так що не потрібно буде купувати окрему прогулянку, бо ця і складається з рамою. І тут капюшон теж не маленький. Ну тепер і людям не соромно запропонувати, бо економія майже 4 тисячі гривень. Що? Тільки з 1 лютого? А передзамовлення можна робити? Так, сміливо замовляйте в Карапузов. Хто це взагалі кидає? Пиши в коментарях ціна, і ми вишлемо тобі в Дірект посилання на коляску Anex L/type. Консультація в подарунок.